Але якщо Трампу це не потрібно, то він не буде триматися за цю угоду про Копалину. Тут історія не з угодою про Копалину, тут історія виключно з американською допомогою.
Але те, що вони в неї так вчепились цю угоду, як бульдог в ногу, чи говорить це про те, що їм потрібен цей аргумент для продовження допомоги?
Якщо вони вирішать продовжити допомогу, так. Якщо вирішать не продовжити допомогу, ні.
Так б'ються за угоди, якщо рішення ще не ухвалене.
Ну вони ж б'ються за угоди ще тому, що вони кажуть, що вони повернуть собі ті гроші, які вже були витрачені.
Але начебто ні. Ми ж не пристаємо на таку пропозицію, на таку прекрасну угоду.
Ні, ну яка, ні, яка, слухайте, яка різниця? Е, бо якщо угода буде підписана, Трамп буде пояснювати, що от Байден дав там триста п'ятдесят мільярдів доларів, а він обов'язково за, за, зможе заробити ще більше, і американцям все це дістанеться. Навіть якщо не буде продовжувати допомогу. Це виключно гра в аркуші. Немає нічого спільного з реальністю. Взагалі Трамп не має нічого спільного з реальністю.